Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас восьме грудня, ціна біткоїну дев'яносто одна тисяча триста доларів. Знову ми пробуємо пробити ось цей рівень, ось цю зону консолідації, знову доходимо до цих відміток. Я, чесно кажучи, думаю, що вже сьогодні ввечері ми побачимо ціну біткоїну там дев'яносто дві з половиною, можливо, навіть дев'яносто три тисячі. Тому будемо очікувати. Також сьогодні поговоримо з приводу завтрашнього, завтрашнього засідання еф ер ес, з приводу інтерест-рейту. Також хочу показати вам по ефіріуму дуже цікаву структуру, дуже цікаву фігуру, яку сьогодні побачив. І, власне, хочу поділитися з вами нею. До речі, біткоін у нас за останній день, за останні там декілька годин дав а, приблизно два з половиною, там майже три відсотки. І, власне, цей рух ми відпрацювали в нашому телеграм-каналі. А ось December of seven, да, тобто сьоме грудня, я давав сигнал, казав, що відкриваю лонгові угоди, а, скинув навіть скріншот, вісімдесят дев'ять тисяч двісті доларів а, заходив в цю угоду, також там трошки ще а, змогли добрати на вісімдесяти дев'яти тисячах, і можемо побачити навіть по графіку, як а, одразу після того, як ми зайшли, там буквально через декілька годин біткоін прострелив до дев'яноста однієї з половиною тисячі. А, і, в принципі, якраз таки на цій угоді ми також трошки зробили. А, я ще тримаю цю угоду, тому що чекаю, що ми дійдемо до зони дев'яноста двох з половиною тисяч. Тому, кому цікаво торгувати разом зі мною, бачите ось такі торгові угоди, якісь криптоновини. Ось, наприклад, тут і про біткоін пишу, і про ще щось. Кому цікаво, переходьте в мій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. А ми починаємо. Да? З приводу біткоїну. Насправді тут особо нічого такого нового я вам зараз не, ну, не зможу розказати. Єдиний момент, позавчора в відео показував ось такий ось канал, який сформувався на годинному таймфреймі. І, в принципі, якось так, ну, цікаво виходить, що ми торгуємося в рамках цього каналу. А ми там майже дійшли до нижніх границь цього каналу, відбилися, зараз побачили зріст. Власне, якраз побачив, побачивши це, я опублікував свою угоду. І, в принципі, можемо, ну, досі очікувати спокійно похід в ось цю зону. Тут у нас дуже, дуже міцна консолідація. Не впевнений, чи вдасться нам її пробити а, ось з третьої спроби, виходить. Хоча а, все може бути, тому заходимо в лонгові угоди, дочікуємось дев'яноста трьох тисяч і там далі вже будемо дивитися, як буде себе поводити біткоін. Якщо нам вдасться закріпитися в цій зоні, буде проторгівка, буде акумуляція і можемо очікувати вже під кінець року простріл та вихід з цієї зони, з цього Fair Value Gap. До речі, більш детально про Fair Value Gap, про цю зону, чому ми не можемо її пробити, чому ми, ну, досі тут торгуємося, чому ми не уходимо вгору, я розповідав в попередньому відеоролиці, можете передивитись на каналі. З приводу ефіріуму ще дуже цікавий такий момент я нещодавно побачив. Якщо ми відкриємо Week Time Frame, Ну, ось у нас є наша глобальна підтримка, глобальний супротив. В цьому каналі рівно посередині ми зараз торгуємось, але тут є одна досить цікава структура, яку мало хто бачить. І це у нас структура голова та плечі. Багато хто скаже, типу, де ти її тут побачив, де вона тут взялась, але якщо ми вімкнемо week timeframe, можемо помітити те, що ось у нас перше плече, ось у нас голова вимальовується, і прямо зараз ми починаємо малювати друге плече. А, як ви знаєте, за цією структурою ми можемо спокійно, ну, якщо ми будемо закривати структуру голова та плечі, тобто якщо у нас зараз а, буде якийсь зріст приблизно ось в, ну, ось якось так він буде виглядати, а, там на відмітки там три тисячі вісімсот і от щось подібне. І за цією структурою, за цією концепцією ми спокійно можемо очікувати ріст розміром в саму структуру, тобто беремо звідси, графік, доходимо до сюди, а далі трошки зменшуємо і переносимо сюди, і можемо побачити потенційний похід ефіріуму на відмітки вісім тисяч доларів. І вже ж багато з вас скаже, що це просто якийсь абсурд, як у нас ефіріум може дати там сто п'ятдесят відсотків, як він може вистрілити на вісім тисяч, це просто неможливо, але просто вдумайтесь. Останній у нас такий альтсезон був лише в двадцять першому році, і тоді у нас був максимум за ефіріумом, це чотири тисячі вісімсот доларів. В цьому році нам хоч і трошки вдалося перебити цей А Т Х, але там різниця, ну, буквально, не знаю, скільки, два відсотки, один відсоток, тобто зараз А Т Х був з, з ціною чотири тисячі дев'ятсот доларів. Тобто у нас з, за останні там п'ять років, ну майже п'ять років, взагалі не було ні альтсезону, ні, ні якоїсь all-time high по ефіріуму. Тобто це ми просто повернулись на позначки двадцять першого року. І зараз, враховуючи усі ці економічні фактори, те, що у нас прямо зараз починається quantitative easing потроху, те, що у нас зараз буде зменшуватись interest rate, тобто можемо побачити, що у нас там більше, ну, зараз трошки змінилися голоса, але насправді десь вісімдесят відсотків prediction на те, що interest rate буде знижений, і, скоріш за все, таки, ну, таки буде. Завтра якраз ми це побачимо. І, власне, прямо зараз, тобто можемо побачити, що увесь цей останній час у нас була висока відсоткова ставка, у нас не не довелась ліквідність до глобальних економік, в тому числі і С Ш А. І, ну, цей а, ріст, який був там скільки, декілька місяців назад на чотири тисячі дев'ятсот, це навіть не початок альтсезону, альтсезон ще навіть не починався. Це також стосується не тільки ефіріуму, а й інших альткоїнів, про які я, ну, більш детально буду розповідати в своєму телеграм-каналі, також в наступних відео. І суть в тому, що зараз просто остання можливість, щоб ще встигнути зайти в цю ракету, як і в ефіріум, так і в біткоін, так і в інші альткоїни. А вже ж біткоін не дасть нам а, якийсь там параболічний зріст там на двісті тисяч і, ну, якісь такі відмітки, але по біткоїну ми спокійно можемо очікувати там а, перебиття all-time high вже в наступ, на початку наступного році, року, а, там, не знаю, я думаю, десь а, навіть перед Ну, десь в кінці січня місяця ми вже побачимо, як у нас біткоін буде пробивати ось цей рівень там до ста двадцяти тисяч. Далі будемо вже на нових all-time high торгуватися і а, пробувати а, йти далі. Тому зараз а, просто найкращий час, щоб закупати ефіріум, щоб закупати альткоїни, також по Total три, а, ну, ми також це вже про це розповідали, те, що ми прямо зараз знаходимося у самих нижніх границь а, як і зони підтримки, так і просто глобального каналу, який нам показує, ну, по суті, альтсезон, тобто ось бачимо двадцять перший рік, як ми просто випригнули з цього каналу, і сьогоднішній день, що ми навіть, навіть не на цих відмітках, які були в двадцять першому році. А, тому, тому не забуваємо про альткоїни, не забуваємо про ефіріум, також не забуваємо про мій телеграм-канал, підписуємо, ставимо лайки та на зв'язку.